Доброго дня. Отримали Оріон 504. Ось такий красень зеленого кольору. Трактор 50 кінських сил. Мотор КМовський 495. Трактор повний привід. Передні противаги, задні противаги. Коробка з двохдисковим зчепленням, з реверсом. Передні колеса 7,50 на 20, задні 12,4 на 28. Навіска трьохточкова з примусовою гідравлікою, 4 гідроконектори, ось така діодна оптика. Задній мост ось такий усилений, передній мост теж усилений. Ось такий. Вага трактора тонна 900, дорожній просвіт десь приблизно 450 мм. Ось така подножка, рівна підлога, електронна панель приладів. Зараз заведемо його. Так він працює. Наша адреса: місто Шостка, вулиця Родини Кривоносів, 32. Або дзвоніть, консультуйтесь по телефону 097 336 91 91. Всі трактори на гарантії, доставка безкоштовна.